О, класна лампа, а може я зроблю таку сам? Але якою ціною вона мені вдасться? Зараз за одну хвилину я доведу вам, що не все потрібно робити своїми руками, а певні речі мають свою ціну. Деякі люди вважають, що зробити такий витвір – це як два пальці об асфальт, але це не так. Наприклад, з деяких міркувань ви захотіли створити таку лампу самостійно. За ідеальних умов, при наявності поруч з вами послуг з лазерної порізки, зварювання кольорових металів, порошкового фарбування, ще додайте сюди час на пошук, замовлення та доставку всіх комплектуючих та дрібничок. І все це в ідеалі займе чотири-п'ять днів, але в реальності це займає два тижні. А вартість всіх послуг на одиночне виготовлення буде занадто високою. Тому ці лампи не просто кольорове забарвлення, яке дарує атмосферу та настрій вашій оселі, і як бонус ви отримаєте відпочинок для своїх очей.
Nice.
Це ще й додаткові знання, час та сили, які, на щастя, не стали вашим клопотом. Думаю, тепер моїх аргументів цілком достатньо. А якщо ви хочете стати власником такої лампи, будь ласка, звертайтесь в коментарі під будь-яким постом або пишіть у Директ. Чекаємо ваших повідомлень.